Ці вірші абсолютно свіжі, написані мною першого вересня, і навіть мої друзі, які найбільші вболівальники і шанувальники мої, цього ще не чули. Ти чуєш, брате, це чиясь душа кричить від болю, жаху і розлуки. Чому навкруг жорстоко все мовчить, коли душа вже гине, пізнав муки? Чому цей крик ледь чути в тишині, сльозою, що скотилася скупою? Тому що, брате, на землі твоїй чужі прийшли полити Україну кров'ю. Чому не чують біль, який пече, не бачать, як страждає наша доля? Тому що влада і гроші над усе, коли, брати, лягаємо ми в полі. Чому душа не може все забуть? Знущань голодомору і неправди моя душа не може більше буть під власної народної невлади. Чому за тіло дбаєте, забувши про гріхи, не внявши тому, що ви у світі цьому смертні? Чому у владі, браття, є чужі, що за державу нашу не готові вмерти? Чому молитву і віру ти несеш у церкву, що в Москві чужій престолом? Чому дари бездумно ворогу даєш і, ставши на коліна, б'єш поклони? Почуйте, браття, зраду не робіть, бо маємо свою віру і мову. Душа благає, серце розбудіть, зведіть у свому храмі віру нову. Пече душа, о брате мій, болить, не чує лиш ніхто її, крім Бога. І як молитва біль її звучить, та вірю я, за нами перемога. Чому за зброю, що на ворога йдем, лиш наша ненависть до нього і наша віра, що Україну ми не підведем, положимо за неї душу й тіло. Сльоза солона скотиться не раз, як крик душі, яку ніхто не чує, коли ховатимуть братів, які за нас життя своє віддали вмить лихую. Чому, народе, в серцю знов звучить твоя тривога і твоя молитва? І неважливо, брате, скільки нам дано прожить, за волю нашу це остання битва.